Всім привіт, друзі! З вами я, Mark дев'ять. І як ви зрозуміли по звукам, в мене йде в квартирі ремонт. Але це нічого не завадить е, зробити обзор на таку пачку монет десять гривень. Та й голова мене болить. То я зараз не в кращому состоянні. Е, ну так, погнали розпаковувати. Так, одною рукою. Знаєте, як робити? Оддираючи оце так. Займає купу часу. Добре, давайте, щоб я тут не колупався. Як я вам розпакую, повернуся. Фух, я вже розпакував, то давайте їх дістанемо. О, все. Так. А тут ми вже підпрем. Ось така у нас куча вийшла з цих монет. Ось. Ось. Давайте візьмемо одну монету і прочитаємо, що тут написано. Сми... Сміливі рятува... Так, сміливі рятівники е, життя Д С Н С України. Може, для вас це просто звичайна монета така, ну, срібна, того що в мене світло вмикнуто. Фу. Ось така куча монет. Я просто в шоці. Хо. О, це таке прикольне відчуття. Зараз загребу їх на кучу. Ось, отак. І беру цю кучу. Фух. Добре. Ми розглянули цю пачку монет. Ось така пачка монет. Фух. За... Так. Але ж у нас повний огляд. То давайте прочитаємо, що написано в пачці. На пачці. Так. Фух. Так. А, Державна служба України. З, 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 на, <clears throat> з надзвичай... З на, <clears throat> ой, блін. З надзвичайних ситуацій. Ось так виглядає упаковка. Фух. А з вами був я, Mark дев'ять. Всім бувайте!